Поставочка така літня ковдра покривало. Розмір її у нас два двісті сорок на двісті шістдесят, така класна, велика, дуже така приємна, це бавовна, така е, приємна на дотик.
двісті сорок.
І, м, е, і, і, і вона має, вона така двохстороння, з двох сторін однакова, класна така на дотик і має легесенький всередині синтепончик. Значить, дві, е, класний розмір, king size двісті сорок на двісті шістдесят, коштує на п'ятсот сімдесят дев'ять гривень, лотів буде шість штук, лот у нас три чотириста сімдесят п'ять. Е, всі вони такого класного ніжно-голубого, ні, ну це не ніжно-голубий, це якийсь голубо-сірий, та? Чи який це колір?
Ну, м'ятний якийсь такий.
М'ятного кольору. Давай подивимося, підемо на вулицю знову. Якщо піти на вулицю, ось так воно, ось так, ось так виглядає, такий класний колір. Так, такого більш, та, воно м'ятно, це не голубий, такий м'ятний колір. п'ятсот сімдесят дев'ять гривень одна штучка, king size двісті сорок на двісті шістдесят, лот буде шість штук, замовляйте в менеджерів.